Дівчата і хлопці, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні в нас 8 квітня, мороз на вулиці, моя розсада на веранді. Старалася її сильно не поливати, щоб вона не померзла. Ну і ось так вона виглядає. Знаєте, доволі непогана. Зараз її поперевертаю на другу сторону, так, щоб вони дивились на нас, і попідливаю. Ну, а чим буду підливати, то я з вами, звичайно, поділюсь. І треба буде в швидкому часі попікірувати помідорки. Також з вами поділюся, як буду їх пікувати, відразу розкажу про сорти помідор. Ось так наш агератум виглядає. Щось він тупо росте. Ну, айстри треба полити. Бачите, не поливала, вони так бідненько виглядають. Так. Ну, оце капусточка. Рання пішла в ріст, а пізня трішки тримається на місці. Тут холодно. Пекінка. Так, а зараз я вам покажу, як в хаті розсада себе веде. Так, а це в нас синенькі. Треба їх також пересадити в стаканчики. Ну, а ось так виглядає наша пізня капусточка в хаті. Це є, по-моєму, Алібаба, якщо я не помиляюсь. Її також треба попідливати. Є різна, є більша, є менша. Так, це є в нас пізня. Ну, а ось такий вигляд має рання капусточка. Доволі непогана. От пройдуть холода і будемо висаджувати нашу ранню капусточку на вулицю. Трішки прикрию агроволокном, та і все, та й нехай росте. А там чуть далі у нас пекіночка. Ну, а тут пекінка взагалі дуже гарно виглядає. Тут їй, як такого сонця нема, просто денне світло, без сонечка. Правда, є й менша, не без того, але минулому році я садила взагалі такою манюнею-манюнею. І я її не пікувала, вона була набагато гірша. Тож, Будемо висаджувати, нехай просто від нас втечуть морози. Та й все. Так, тепер поставлю паузу, коли буду поливати свою розсаду, чим тоді з вами буду ділитись. Є в мене тут 7 літрів води, такої тепленької, і я додам перекись водню і аміак. Так, перекисю водню я додам майже 2 столових ложки, майже, і аміаку додам столову ложку. Ви скільки хочете, стільки додавайте. Отак. Виходить, як 2 десертних ложки. Так, закриємо, щоб не розлити. І... Ой, боже, як він воняє. І столову ложку. Те, що я чуть не долила. І столову ложку аміаку. І буду поливати свою розсаду. Збагачу їх киснем, і аміак нам допоможе нашій розсаді із землі взяти усе корисне. І ось так. Я нікого не заставляю так робити, як я. Ну, я буду знущатися так над своєю розсадою, а ви робіть так, як знаєте ви. Тож, я буду поливати. І ви поливайте разом зі мною. Так, почнемо із перців. Лишня водичка витече. Ой. І так буду поливати, поки всю розсаду не полю. А можна ось так. Тепер полємо нашу газанію. Ось так.
Помідорчики акуратненько полємо. І ось ці полємо. А тепер будемо поливати капусточку. Капусточку буду поливати акуратно, щоб не розлити. І щоб не залити, тому що тут нема дірок в стаканчику. Одним словом, я зараз пополиваю, а тоді з вами зустрінусь. А тепер, дівчата, будемо поливати ранню. Ось такий вигляд має рання капусточка. Ви бачите, яка хмара за вікном? Напевно, буде йти дощ або сніг. Ну, а ми будемо далі поливати нашу розсаду. Я вчора її трішки поливала злегка, а сьогодні ще чуть-чуть пролю ось такою підживкою. Так, дівчата й хлопці, ось і 7 літра розливається. Дуже-дуже гарно розсада себе почуває. І такою підживкою, напевно, я поливаю десь втретє. Тож я не думаю, що я роблю щось погане. Пролила, а решта водичка, котра лишилася, вилила під вазонки. Тепер я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім добра, тепла і Божого захисту. Усім пока-пока. Ну, а розсада нехай росте, адже в швидкому часі ми будемо її пересаджувати. Бачите, корінчики видно. Може, так і погано видно, але є. Так що розсада почувається досить непогано, хоч і нема дирочок. Все, друзі, усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. А за вікном зима. Тільки подивіться, слабо видно, але з якою силою падає сніг.